До повномасштабного вторгнення Олег Мартищук жив у Херсоні. З окупованого міста виїхав спочатку за кордон, а вже потім переїхав до Тернополя. Звідси і пішов до війська. На Донеччині втратив нижню кінцівку. Зараз чоловік грає в складі тернопільської ампфутбольної команди «Вікінги».
Про все забуваєш, все добре, все ще. Фізичне навантаження – це при таких пораненнях, при ампутації без нього ніяк. Будеш вдома лежати, потім через півмісяця, через півроку не зможеш встати. На двох ногах ліпше грати, але на одній ногі теж неплохо. Так що долучайтеся, хто є.
Команда з ампфутболу в Тернополі працює вже два місяці. Це вид спорту для людей з інвалідністю. Зараз у команді грають ветерани російсько-української війни, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій. Тренує гравців Михайло Оліяр.
Є деякі відмінності в правилах, це і розміри поля. Є відмінність в тому, що грають гравці на милицях, якщо м'яч попадає в милицю, це вважається порушенням правил. Дещо зменшені ворота, зменшена площа воріт, а так в загальному всі ті самі принципи, які в великому футболі.
Заняття починаються з розминки, потім виконують вправи, що покращують техніку, згодом відтворюють саму гру. Тричі на тиждень з Теребовлі сюди приїжджає Василь Трач. З двадцять третього року воював у складі четвертої окремої танкової бригади. Пригадує, про тренування дізнався від знайомого, тож так і вирішив спробувати.
Спочатку важко було, бо не получало, не получалося удари, що з двома ногами то воно простіше, а з одною це досить важко. Спорт такий повинен бути. Бо люди, які м, цей, ну, після поранення, вони шукають себе в чомусь. Хто волейбол, хто, хто футбол, хто що. І тому я думаю, що повинно бути багато.
Віталій Попів – воротар команди. Чоловік був у складі п'ятнадцятої бригади оперативного призначення. На війні втратив ліву руку. За його словами, до цього грав тільки у вуличний футбол. Про цей вид спорту відгукується позитивно.
Відновлює тебе. Ти не, не думаєш, що тут було, не сниться тобі, ну, пропадає. Краще себе почуваєш, команда супер, друзів знайшов нових.
Позитивний вплив підтверджує і Михайло Оліяр.
Ми бачимо вже суттєві зміни і в фізичній формі, і в психологічній, в психологічному стані наших гравців. Це, звичайно, корисно, і самі гравці вже помаленьку той відмовився від шкідливих звичок, той в іншого гравця вже дружина почала частіше приходити на тренування, вже милується і плескає, коли він забиває голи, чи там швидко біжить, чи будь-яку іншу там успішну дію виконує.
Доєднатись до команди можуть не лише ветерани, а й усі охочі з ампутаціями або пораненнями кінцівок.